Добрий день.
Добрий день.
Так, будь ласочка. Сьогодні у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, одинадцята година ранку. Ми проводимо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, щодо створення потужностей з оброблення зернових відходів за адресою вулиця Кільцева, сорок шість, місто Прилуки, Чернігівська область. Кількість оброблення відходів три тисячі з половиною, три тисячі п'ятсот тонн на рік. Номер справи в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля одинадцять тисяч нуль сорок дев'ять. Наразі одинадцята нуль нуль. У нас підключилися, в громадських обговореннях приймає участь чотири, чотири особи. Будь ласка, я дуже вас попрошу, напишіть в чаті свою посаду і кого ви представляєте. Якщо ви представник замовника, то прізвище, ім'я, будь ласочка, свою посаду і ви пи-, вкажіть, що ви представник замовника. Якщо ви представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля, то теж, будь ласка, вкажіть, що ви розробник звіту з оцінкою впливу на довкілля. Так. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язовує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки два пункту два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань з оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, який є уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа. Я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля, Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слухань. Звертаю увагу, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Посилання на цей відеозапис буде також розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації.
Хочу вас повідомити, що в разі, якщо розпочнеться тривога у тому місці, де ви знаходитесь, то, будь ласка, потурбуйтесь про свою безпеку та за бажанням перейдіть в безпечне місце. Якщо ви будете переходити в безпечне місце, я прошу вас повідомити про це. Ми на цей час перервемо громадські слухання і почекаємо, щоб, для того, щоб продовжити. Департамент не буде переривати громадські слухання. Тому зараз одинадцята година три хвилини. Ми зараз давайте познайомимося з вами. В чаті ви написали. Тепер, будь ласка, Євгенія Ступак, будь ласка, скажіть, ви кого представляєте?
Е, Я представляю підприємство ТОВ «АГРОКІМ», замовник даного оцінку впливу на довкілля.
Так, і, будь ласка, ви писали в чаті Єв... Печений Володимир, ви представляєте?
Печений Володимир, товариство «Златобуд». Ми проектна група, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля.
Так, і, будь ласка, Олексій Клименков.
А також розробник плану звіту О В Д ТОВ «Златобуд».
Так, зараз з одинадцята нуль чотири представники громадськості не приєдналися. Ми з вами чекаємо до одинадцятої п'ятнадцять. На цей час ви можете виключити мікрофон і камеру, але якщо хтось із представників громадськості приєднається за цей час, то ви почуєте. Ви не виходьте із громадських слухань, але виключити можете. Так, чекаємо.
Прошу учасників також включитись на громадські слухання. Наразі одинадцята година чотирнадцять хвилин, сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. До громадських слухань щодо створення потужностей з оброблення зернових відходів обсягом три з половиною тисячі тонн на рік за адресою Чернігівська область, місто Прилуки, вулиця Кільцева, сорок шість, приєдналися лише організатор громадських слухань Департамент екології та природних слу-, та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації та представники замовника планованої діяльності. Це Ступак Євгенія, представник ТОВ «АГРОКІМ», та Печений Володимир і Кліменков Олексій, представники розробника звіту з оцінки впливу на довкілля. Представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися. Про що буде складено акт про неявку громадськості? Акт буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному вебсайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять зі змінами громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую за співпрацю. До побачення.
Дякую.
Дякую.
Дякую.